Всім привіт, дорогі підписчики мого каналу. З вами, як завжди, містер Кріпер, і це моя четверта серія, можна сказати так, юбілейний 10-й випуск. Ну і цей випуск я би хотів зробити, якось виділити. Я подумав, що можна зняти просто лімбо, не просто в великий час, проміжок часу знімати лімбо. Ну, давайте продовжимо. Це одна із дуже цих тяжких випробувань. Як бачите, трошки графіка улучшилась, бо я більше зробив світло, яркость. Опа. Так. Та блін, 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 блінський. Є. Ай, розхитує. Та блін. Та йоска. Дуже тяжкий механізм. І цей механізм дуже тяжко пройти. На камері у нього, мабуть, дуже очі великі. Світящіся. Так. Так, раз. Як це на гойдалці дитячі. А, єс! Пробігла. На силу. Ну, конечно, не на силу з другого разу все-таки лише. Ну і далі біжимо. О, гриби. Цуцику, йди сюди. Та не бійся мене, я хороший. Ну, цуцику. Ну, піська. <laughs> Ви це не чули. А що це таке? Ей, злізь з моєї голови. Чого ти мені на голову залізло? Тікай від мене. Та блін. О, перепекло бідну. Я бігу, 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 а я бігу, бігу, бігу. Ага. А я знаю, що треба зробити. Я помню. Тебе на сонці пече, і ти просто береш, туляєш свій ящик. Туляєш, туляєш, стаєш і підстрибуєш, і вони тебе з'їдають. Все.
Бачите, як тяжко. Так. О, це во класний дуже. Зараз треба виманити щуренятко якесь. Нямка, да? Не боись, Люся. Ти не боись. Иди сюда, ну, будь ласка, ну иди сюда. Ну, тхорику, ну блін. О, все, попався, то попався, да? Да будет свет. Він живий! Як це, як доктор Франкенштейн. Дощ іде? Странно. Ніколи не бачив, що якщо одну штучку потерти до другої, пішов дощ. Ну це ж гра, що ж хочеш, що ви хочете від неї. Ага, я помню, що тут треба. Ага, тут треба, кажеться, трошки перетолкати, взяти цей дручок і потягнути на себе, да, я помню. Як це не проп'єш? Опит не проп'єш. Ой, тече водиця. Ой, та-та-та. Я не понимаю, куди вода так быстро дівається, а? Єс, попав. Получилося? Він робиться все меншим і меншим. О, мазута? А, це мазута там далі теж. Ну, я не замітив, пробачте. Я на місці цього чувачка заривався під землю і сидів тихо. Не рипався навіть. <laughs> Навіть якби мною грав я би <laughs> точно ховався би. Піху. Ага, я понял. Там, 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 там.
Ой, потоп, великий всемирний потоп. А, я мать їх, це точно великий всемирний потоп. Бульк. Та блін. Так не люблю, коли тебе на самому початку вертають. Ай-яй-яй. Ай-яй, наверху є шипи. Я так не хочу на шипи. Я так не хочу на шипи. Пліз. Пліз. Ай-яй-яй. Крутий. Бігом, бігом, бігом. А вода тече. Да, я втоплюсь зараз. Блінський. Є. Я вспів. А тут я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що треба зробити. Ага, зараз шарик вистрілить. І закрити треба. Опа-на. Так, бігом турляй, турляй, бігом не туди. Бігом. О, все. Мій план удався. Це Лімбо дуже логічна гра. На логіку. Так що хто дуже не дивиться мої відео і не має логіки, той не буде грати Лімбо. Так що все. Підпишіться на мій канал, поставте лайки. А що я вразу? Ой, мені зараз так це не нравиться. Ага. Ага, я поняв твій фокус. Ай, я безсовісний.
Пісь, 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 пісь. А ну. А ніфіга. А ніфіга, ніфіга. Да-да. Угу. Так. Та блін, я серйозно не пам'ятаю, що тут треба зробити. Угу. Катя понял. Треба тепер туди буде запустити лише так, щоб я міг стрибнути. Ну, попробуємо. Да, я все ще можу стрибнути, но вряд ли. Блін, <laughs> ну чорт. Точно, блін. Треба вбитися. Думаю, це не тяжко буде? А, ні, там не буде це. То, що я задумав. Так. Та блін, <laughs> то чо?
Зараз повинно вийти. Не повинно, а не вийде. Та блін. Ну, на цьому, наверное, моменті я буду закінчувати. Ну, зараз ще раз попробуємо. Мені інтересно, що від цього станеться. Ой, господи, господи, що це за гра така, га, логічна? Я вже через цю логіку хочу здохнути. Блін, я вже, кажется, зараз не перестрибну. Зараз, якщо не виходить, я виключаю. Бачимо, ніхрена собі. Це не вийде опять зараз. Ага. Пробуйте його трошки так далі толкнути. Ага. Є! Ми йдемо далі. Черваки душити. Фасоля, фасоля мила. No! Втопився я, бідний. Так. Погнали.
Так. Блін. Загинув, виконуючи страшну місію. Нормально? Блін. Я люблю проходити одне те саме по 10 разів. Тоді би сохранятися автоматично тут можна було, тоді було прикольно. Ага, я знаю, що зараз буде. Вода, коротше, підніметься і... Ну, зараз побачите. І на цьому феєричному моменті я не завершу. Давай бігом, бігом, угрій мене, угрій, сонечко моє. Давай, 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 давай. Давай бігом, бігом. Блін. О, господи, що в мене, звідки в мене руки ростуть?
Так, на силу. Блін. Yes. Ну і на цьому феєричному моменті. Включу звук. На цьому феєричному моменті ми завершаємо. Ставте лайки і підписуйтеся, якщо ви хочете побачити нові і нові відео. А також коментуйте, що не так, ставте в описанні. Я лишаю в описанні свій скайп, якщо хочете поговорити зі мною. Або ви не можете щось пройти. Всім пока, всім до встречи. З вами був містер Кріпер і пока.